All the smoke in the air, but that was normal for me. I didn't know. I didn't know. But now I'm twenty-one. A soul of fifty years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At twenty-one, feels like I'm fifty years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from.
Ого, як швидко танк в воді рухається. Неймовірно. Воу. Аж злякався. Ой-ой-ой, під пальчик, ну, під донатик. Дякую, Олексію. Якщо це ти. Скоріш за все, це ти. Прожект. Да, зараз мені ще під пальчик організує. Розвернутися не можу. А, триста шістдесят. Good. О, давай, сарай. Чого ж він так повільно їде? О, артоводик. Є третій, блін. Ой, боже мій. Бідненький. З обох боків його розстрілюють. Бідненький, що ж тобі робити? Тут по сраці постріляти можу? Можу. І таке можу.
І таке може. Хлопчики можуть мені зараз помститися в сраку. Ой, як залітає. О, оргазмую. Ну давайте, хлопчики, ну трішечки підставтеся. Блін, ну що зробити? Я хочу напасти на цього два шість вісім. О, виліз хлопчик. Проблема в тому, що мені звідсиля нам можуть настріляти. Давай ризикнемо ось так. О, боже мій, така собі. Таке собі рішення. п'ятдесят Б ніби не поїхав. Ти диви, яка сумарочка. Боже, що я творю? Який наїв. Ну. А що, що ти далі будеш робити? Ба. Ніфіга собі я розкидав тут. Слабенько. Слабенький бій вийшов. Дозорний, основний калібр. Танкіст, снайпер, воїн, сім шістсот, та що. Кайфуліки. І якщо сподобався бій, вподобайку влупіть.